Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати смачні та соковиті нагетси. Нам знадобиться 500 г філе курки, 1 чайна ложка солі, по пів чайної ложки солодкої паприки, сухого часнику та чорного перцю та по 1 столовій ложці вершків, можна взагалі замінити на сметану або молоко, соєвий соус та крохмаль. Додатково ще знадобиться для панірування панірувальні сухарі. Нарізаю філе. Філе нарізала ось такими шматочками. Тепер додаю всі спеції, дуже гарно перемішую та залишаю для маринування на 20-30 хвилин. М'ясо гарно замаринувалося, тепер можу панірувати в сухарях. І буду обсмажувати на середньому вогні з двох сторін приблизно по 3-4 хвилини. Смачні, хрумкі та соковиті нагетси вийшли. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.